Шановні громаду, ворог і надалі намагається знищити нашу державу. І на цей раз вони б'ють по нашим енергетичним об'єктам. Пошкоджено ряд теплових станцій, пошкоджено ряд розподільчих енергетичних систем. У зв'язку з цим в державі виник сильний дефіцит електроенергії, і Україна переходить в режим максимальної економії електроспоживання. І тому на всі області держави відведені певні обмеження, тобто квоти споживання електроенергії, для того, щоб ми змогли зберегти енергобаланс. Ми повинні максимально скоротити споживання, без крайньої необхідності не підключати енергоємне обладнання, максимально обмежити ілюмінацію та вуличне освітлення, заощаджувати скрізь, де це тільки можливо, у тому числі і побуті. Сьогодні на екстреній нараді з комунальними підприємства дані були певні доручення щодо введення режиму економії. Тому я звертаюся до бізнесу, звертаюся до приватних підприємців, звертаюся до всіх наших громадян. Максимально економте. Україна переможе. Слава Україні!